Всім привітик! Так, сьогодні вихідний, і я обов'язково використаю цей день для догляду за шкірою. Для цього в мене є ось така чудова тканинна масочка від турецької компанії Farmasi. Це регенеруюча масочка з лавандою. Це тканинна масочка, вона вся добре така просочена спеціальною сироваткою. До речі, щоб ви розуміли, дівчатка, що серед доглядових засобів тканинні масочки – це самі ефективні засоби догляду. Чому? Тому що вони просочені самими концентрованими речовинами. Тобто це самий ефективний догляд. І якщо вам потрібно швиденько привести себе в порядок, навести красу, щоб гарно виглядала шкіра обличчя, була в тонусі, приваблива, то найкраще, що ви можете зробити, це зробити для себе тканинну масочку. Всього 15 хвилин і ваша шкіра пружна, сяюча і класно розгладжена. Ось так я її розібрала, розклала і наношу на обличчя. Так, трохи смішно виглядає, але це ж корисно, тому буду це робити. І показую вам, чим я користуюсь. Так, ось так. Ці масочки зручні, вони з розрізами, тому підійдуть на будь-який розмір обличчя. Ось так. Слідкуйте, щоб у вас оці розрізи для очок не попадали аж під самі віки. Тому що повинно бути цей проміжок, він не повинен контактувати з тканинними масочками. Це важливо. Так, у крайньому разі казала косметолог-дерматолог на своїх вебінарах. Тому слідкуємо за рекомендаціями лікаря. Ось так вона щільно прилягає. Масочка майже не має ніякого аромату. Я б не сказала, що він пахне лавандою, нічим не пахне, але може це і добре і краще. Ось так все щільно прилягає, все класно. Ручки в мене також трошки просочені масочкою, сироваткою, тому Я ось так нанесу на шкіру шийки, яку також треба доглядати. Ось тут у пакетику ще залишилися залишки сироватки. І коли я зніму масочку, я обов'язково їх зберу, нанесу на шкіру обличчя і на зону декольте, щоб корисне не викидати. Так, ну ось так я виглядаю, пані Бетмен. 15 хвилин релаксу і будемо мати ось такий гарний вигляд. Рекомендую!